Місцеві бюджети на Херсонщині мають бути прийняті якнайскоріше, інакше вони втратять ресурс для наповнення скарбниць. Про це наголосив губернатор Андрій Путілов на засіданні колегії облдержадміністрації. Особливу увагу сільські, селищні та міські ради мають приділити встановленню ставок податків, які передали у їх розпорядження. Від цього залежатиме і медичне забезпечення військових, які бережуть спокій у регіоні. Це також хвилює обласну владу, і тому питанню приділили не меншу увагу. Окремо зосередились на ефективному використанні земель сільськогосподарського призначення як найціннішого ресурсу області та проведенню часткової мобілізації.
Розпочали засідання колегії з хвилини мовчання за загиблими у Маріуполі та Донецькій, Луганській областях. Потім перейшли до представлення нових кадрових призначень. Райони поступово отримують своїх очільників, а губернатор вже офіційно має свого першого заступника. Першочерговими завданнями для керівництва зараз є затвердження місцевих кошторисів. Загалом потрібно розробити 320 таких документів із врахуванням змін у бюджетному та податковому кодексах. Відтепер громади отримали додаткові ресурси для забезпечення своїх потреб, але не менше стало й відповідальності.
Сегодня очень важно головам районов формирование бюджетов и наполнение районных бюджетов. Поэтому сегодня я уверен, что будет новый подход.
Цього року кошторис доведеться складати, враховуючи принципи децентралізації та зміни в оподаткуванні, за якими деякі збори передали саме до місцевих скарбниць, і очільникам громад ще потрібно навчитися користуватися цим ресурсом. Фіскальна служба отримала завдання розтлумачити норми кодексу, який набрав чинності з 1 січня 2015 року, адже з'явилися нові податки і ліквідовані неефективні. Змінилися принципи розподілу деяких зборів між бюджетами, тому до розробки кошторисів доведеться ставитися надуважно.
Дана команда налоговой администрации провести работу на местах, разъяснительную работу и дать и показать возможности голов районов, как они должны наполнять бюджет.
Ми на місцях спілкуємося, доступні до всіх і разом з нашими громадянами Херсонщини готові до цих перемін і готові разом їх преодолювати.
Окрему увагу звернули на ефективне використання земель сільськогосподарського призначення як найціннішого ресурсу області. Проаналізували, як його використовували минулого року, і тепер розмірковуватимуть, як отримати більше користі для громад.
Централізоване розпорядження землями дозволило забезпечити високу якість підготовки рішень щодо земельних ділянок, відповідність їх законодавству України, підвищити якість землевпорядних робіт, прийняття більш прозорих рішень, направлених на реалізацію конституційних прав громадян, захист інтересів держави та громад.
Міліціянти переходять до нових методів роботи. Аби убезпечити громадян від зловмисників, вони пропонують встановлювати у населених пунктах камери відеоспостереження. В області вже є вдалі приклади запровадження цієї технології, наприклад, у Каховці. Але це теж залежить від наявності грошей у бюджетах, адже першочергові видатки йтимуть на зарплати і комунальні послуги, все інше за наявності додаткових коштів.
К сожалению, во многих регионах нашей страны в последнее время участились в том числе и террористические акты. И если посмотреть на примере Одессы, то в том числе эти преступления раскрывались и благодаря системам видеонаблюдения.
Велику увагу приділятимуть медичному забезпеченню військових, які бережуть спокій у регіоні. Для цього провідні лікувальні заклади отримали відповідні завдання, а прикордонні райони матимуть посилену підтримку, адже саме на їх плечі поклали найбільше навантаження по забезпеченню здоров'я солдатів. В країні розпочалася четверта хвиля часткової мобілізації. Зараз до армії призвано 3800 жителів області. Всі вони мають повернутися додому до 1 травня. Тому Херсонщина має підготувати їм гідну заміну. Але до військкоматів люди не поспішають, хоча багатьох викликають лише для того, щоб поставити на облік та перевірити їх стан здоров'я.
Йде оповіщення особового складу, проводяться медичні комісії в всіх районах. Підлягає оповіщенню до 25 тисяч військовозобов'язаних. На даний час оповіщено до 6 тисяч. Явка, я зразу скажу, що явка військовозобов'язаних в комісаріатах в районах не на належному рівні.
Когда приходит повестка в дом, ни в коем случае это не говорит о том, что сегодня, завтра этого военнослужащего, призывника призовут. Это просто поставить его на воинский учет и пройти медицинскую комиссию.
Губернатор дав доручення відповідним структурам підготувати для звільнених з армії солдатів план їх працевлаштування у разі відсутності роботи та обов'язково забезпечити їм соціально-медичну реабілітацію. У той же час новобранцям вже готують відповідне обмундирування. Їм платитимуть зарплату 3 тисячі гривень, а офіцерському складу 6 тисяч. У разі служби у зоні АТО суми подвоюються. Відповідні пільги отримують і сім'ї військовослужбовців.